Доброго дня! Сьогодні я буду садив томати в другий оборот, який я вибрав собі насіння. Томат Маністела в пачці 500 штук, фірма Назара. Томат Пінхіт F1 в пачці 100 насінин. Коли їх буду садив? З 1 червня до 15 червня можна їх сіяти. Скільки коштує оця пачка? Коштує 500 насінин 2000 маністели. Пінхіт F1 коштує пачка 100 насінин 700 гривень. То все рахувати з доставку. Ось так. Видите? Які тут ціни такі собі велетенські. Так, ставте лайк і підписуйтесь на канал.